Доброго дня, шановні! Мене звуть Вовчук Олег. Я закінчив Вінницький національний медичний університет і на протязі останніх 30 років працюю в Подільському регіонарному центрі онкології. Являюсь кандидатом медичних наук. Та на протязі останніх 10 років я являюсь консультантом лікарем-онкодерматологом клініки сучасної медицини «Медестет». На базі клініки «Медестет» я проводжу слідуючі діагностичні та лікувальні маніпуляції: комплекс дерматоскопічного обстеження родимок і утворень на шкірі на сучасному апараті, який дозволяє виявляти всю патологію на досить ранніх стадіях. І з іншої сторони я проводжу малу хірургічне оперативне втручання, видалення різних утворень шкіри, які являються в першу чергу доброякісними. Пацієнти, які звернулись до мене за допомогою, обстежені на апараті FotoFinder і, якщо потрібно, прооперовані також на базі клініки «Медестет». В принципі, всі вони задоволені лікуванням. В першу чергу вони виходять звідси психологічно незалежними від тої проблеми, яка в них могла бути. Вони діагностовані, вони заспокоєні і вони спокійно живуть собі далі. Найбільша подяка для мене, коли пацієнт здоровий і задоволений. Тож не зволікайте своїми проблемами, приходьте, пролікуйтесь і живіть собі щасливо. І будьте завжди здорові. Миру вам і перемоги!